Так, купив тут таке зарядне на Аліекспресі, гривень воно за вісімсот, мабуть, було універсальне тридцять шість вольт п'ять ампер. Хочу спробувати позаряджати ним Ninebot Max G тридцять P. Значить, що в ньому тут є? Вентилятор є, індикатор є. Вихід тут іде п'ять і п'ять на два з половиною. Треба ще купити перехідничок. Було п'ять і п'ять на два з половиною на вісім міліметрів. Вон, по Xiaodash подивимося, що він видасть. Не вірю, що він видасть п'ять ампер, видасть менше, десь чотири з копійками. От зараз і побачимо, підключу і продовжимо. Ну от, зарядка включена, заряд іде. Що каже Xiaodash? Xiaodash каже чотири п'ятдесят шість ампера і сто вісімдесят ватт. Ну, досить пристойно. Це швидка зарядка, як не дивно, не за всі гроші світу. Вентилятор гуде, наче більше нічого цікавого нема. А, ну і зверну увагу, що от при вісімдесяти трьох відсотках заряд іде. А якщо зарядити дев'яносто, більше дев'яноста і вимкнути, то потім при повторному ввімкненні зарядити не буде.